Всім привіт! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми копаємо в такому чудовому зимовому лісочку. У нас сьогодні чотири чоловіка. Надіюсь, знахідки будуть. Якщо щось буде цікаво, обов'язково покажемо. Сьогодні ми копаємо разом з Віталь Копатель.
Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ссылка на канал буде в описі під відео, друзі.
Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставте лайки. Всім дякую. І так, друзі, є перший сигнальчик. Ще й зверху я його вже бачу. Якесь колечко. Опа. І це їхня лопатинка гарна. Ми копаємо сьогодні по КРі. Надіюсь, що будуть якісь зачотні знахідки. Гарно. Головне, що є сигнальчики. Недалеко від колечка ще був сигнальчик. І це, скоріш за все, кришечка від люльки козацької. Ось така. І так, друзі, є перша сокирка.
Кишка, базах, це теж треба вміти.
Ось така во.
Lucky Deus. О, та ти що?
Ціленька,
Друзі, козацька сокира.
гарна козацька сокира, скоріш за все. Ось така ціленька.
Можливо.
Файно.
Але ти теж тако заліз з тими корчами?
І так, друзі, є ще одна знахідка.
А чи?
Це ось така во підковка. Її вже викопав. А отакий шмурдячок, то кажуть. Але головне, що є сигнальчики. Файно є. Забираємо. Так, був чіткий сигнальчик. Я вже бачу, що це крейцер. Скоріш за все. Зараз протрем.
Срібний крейцер.
Ні, мідний. Курва, хрен протреш.
Що ті копійки так тяжко даються на ті, в тому лісі?
О. Крейцер. тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік.
Рейн крейцер, ні?
Напевно, що. Ось така монетка. Правда, в болоті все.
Друзі, пси бігають, зайці, козуль.
Нічого, собираємо.
Лежить.
Так, друзі, я вже побачив лезвія, скоріш за все, це ще одна сокирка. А ні, це у нас,
Йо-моє.
як то і називається, вже забув.
То це сокира, просто треба зробити дирку.
Це, це, клин, це клин. Клин.
Десь клином клина вибивав.
Ну, диви.
Але капець, я ж реально думав, сокирочка знову контентна.
Нічого, зато, зато теж прикольна знахідка. Такий непоганий клинчик.
Ну, файно, файно. Але краще б була сокира, друзі. А камрад викупив таку ножичку.
Да, я думав, що сокира. Побачив кінець
Подарував мені колекцію.
закінчення. Ось така знахідка. Нічого, собираємо.
Можливо, реставруємо його та й буде.
І так, друзі, камрад викопав ось таку ямку і видно, що там якісь серпики. Так, скоріш за все, якісь старенькі.
Да, сер.
О, ціленькі, які гарні. Бомба-ракета. Може ще щось буде. Подивимося. О, де ще з ручкою. Нічого собі. Красота. А ну пропікаємо зараз ще пінпойнтером, може щось є. Ні, на жаль, сигнальчиків не чути вже.
Два штучки ось.
Ну нічого, вітаємо камрада з класними знахідками. Покопали сигнальчик. Це кусок ручки від одного серпа. Від одного з них. Так, так, от. Ось тако воно було. Дуже гарно. Вітаємо камрада ще раз. І так, друзі, підійшов до завершення коп. Сьогодні гарно походили по такому чудовому лісочку. Чистенькому. І такий результат сьогодні ніякий, як то кажуть, але що маємо, то маємо. От. То, що в хабарниці. Колечко каерівське, гудзик зірка, крейцер. Той, що я знайшов тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Одна друга. В нормальному ще стані. Від люльки кришечка, сокирка така і колунчик такий. Що, походили, відпочили, як то кажуть. А ви напишіть в коментарях, яка знахідка вам сам більше сподобалась. Всім дякую за підписку, за лайки. Зустрінемося на новому пошуку.